Будувати український інформаційний простір. До цього закликають у Нацраді через майбутні зміни нової редакції закону про телебачення та радіомовлення. Їх обговорили із обласним очільником та місцевими медійниками. Тепер, каже голова Нацради, за заклики до війни ЗМІ будуть штрафувати. Раніше лише попереджали. Більше уваги звернуть і на створення власного інформаційного контенту. Для цього закликають нардепів пільгами підтримати український відеопродукт. У травні наступного року має стартувати суспільне мовлення. Зміни чекають і на аналогове телебачення.
У нас зараз область переходить на цифрове мовлення, і передавальне обладнання у нас є в таких населених пунктах, як Черкаси, Канів, Кам'янка, Корсунь, Шпола, Умань, у Буках і Сатанівці Монастирищенського району. У нас проблеми залишається наше лівобережжя.
Особисто я не проголосую за повне відключення аналоговий перехід на цифру, доки не будуть виконані три умови. Перше, в достатній кількості не будуть тюнери у людей. Я не кажу там дев'яносто п'ять відсотків чи вісімдесят відсотків, ну в достатній кількості, доки не буде зрозумілий оператор цифрового мовлення. На сьогодні компанія «Зіонбуд», власник невідомий.